Друзі, всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник і засновник школи для собачок DRED. Сьогодні у нас ті моменти, які ми дуже сильно полюбляємо і ділимося з вами. Це покращення в нашій школі, послуги в тренуванні собачок. Те, що ми покращили в самій школі. І ми ділимося з вами, бо є багато небайдужих людей, які за нами спостерігають, дивляться і кажуть: о, зробіть це, о, це у вас прикольно вийшло, ви можете ще оце зробити. І ми дуже вдячні вам за коментарі, які ви залишаєте знизу. Ми на всі відповідаємо, всі читаємо. І дуже ще вдячні за поради стосовно розвитку нашої школи. Ще одна порада: ми будемо відкриватися скоро в різних містах України, а потім і за кордоном. Це секрет. Зараз йдемо дивитися на всі покращення, які ми зробили за останній місяць, там півтора. Я думаю, що дуже цікаво буде. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, у нас тут були сходи такі, такі сходи не дуже добрі. І ми казали, що ми колись їх переробимо. Ми зробили таку конструкцію. Якщо комусь цікаво, можемо сказати в цифрах, якщо напишете в коментарях. О, до речі, ви можете вгадати, скільки коштували такі сходи. Покажи з тої сторони, як вони виглядають. Тут виглядають сходи отак, підйом наверх. І ми зробили сходи шафа. І тут ми складаємо всі речі, щоб нам не заважали. Це для тренування собачок. Бачите, так зручно з поличками, з усім. І я думаю, що тут ми ще зробимо, де розміщати особисті речі, вішати. Ну, як ось, вішалка в нас є. І бачите, як ми зробили? Це і шафа, і плюс тут вона, виходить, у нас зеркальна. Скажу таке, не дешеве задоволення таку шафу зробити. Хто узнає в коментарях, скільки коштувала ця вся конструкція. Безкоштовне заняття, ну як безкоштовне? Зі мною заняття коштує $100. Якщо хтось хоче консультацію особисто від мене, хто знає ціну, скільки коштувала повністю ця шафа зі сходами, особиста консультація від мене в подарунок. Дивіться, підготовлене місце для корисної інформації на цій стіні. Ми скоро все розробимо, ви побачите. Дуже багато цікавої та корисної інформації буде там розташовано. Тут ми повинні ще зробити, повісити плазми. А що на них буде, це теж секрет. Таку штуку побудували. Дивіться, те, що відпрацьовувати команди на відстані, щоб собачка комфортно себе почувала, не підходила. Це для фіксації собачок. Тут можна відпрацьовувати як охорону, так і слухняність. Дуже така зручна тумба, а з неї ми ще зробимо невеличкий вольєрчик на деякий час, замикати там собачку в паузі, щоб вона відпочила між заняттями. Що ще вам показати? Пішліть, покажу ще, що ми цікавого зробили в готелі. І це дуже крута штука, те, що ми придумали. Пішли. Що, битися будемо? Будемо битися чи ні? Це, а до речі, ви ж не знаєте, це кіт, його звати Чудо. Чудо. Биться будем? Биться. Бой, не на жизнь, а на смерть. Будем чи ні? Кажи.
Дивіться, тут ми зробили вже третій етаж, добудували. Тут буде, скоріше за все, у нас для Ютуба кімната. Залишилося підшити стелю, але ми зараз цього не робимо, тому що є один момент, який нам треба змінити. Ми повністю хочемо перекрити заново кришу, тому поки низ не підшиваємо. Для онлайн занять окремий кабінетик ми зробили. Тут можна заходити, займатися онлайн заняттями, теж дуже круто. Коротше, клас отакий зробили. Давай сюди покажемо, дивися, ми ж побудували майданчик. До речі, він безкоштовний, проходить кожні вихідні. І так приблизь покажи там, що ми побудували там майданчик, тут, і це все ще буде покращуватися. Почти трішки більше пів гектара землі для того, щоб люди безкоштовно могли приходити і займатися зі своїми собачками. І це все ми робимо для вас, наші друзі. Тут хлопці працюють, покажи, тут кладуть плиточку. У нас буде третій туалет з душевою. Все, тут все будують, будівники працюють, молодці. І тут ще буде онлайн-кабінет. Онлайн-кабінет – це для того, щоб займатися онлайн з вами. Якщо ви з інших міст чи з інших країн, ви можете звернутися до нас, до школи, а ми вам допоможемо в навчанні вашої собачки. Все, погнали далі, покажемо, що ще цікавого зробили. Заходжу, кажу, смачного, а тут собачка. Ну розкажи процедуру, як ми заготовлюємо м'ясо, що ми для цього робимо. Це вже заготовлене м'ясо, яке ти готуєш до занять уже, да?
Так, до заняття ми його спочатку відварюємо, якщо у власника немає можливості, наприклад, він військовий.
Да, тепленьке м'ясо, все смачненьке, свіже, відварене, бачите, працюємо. Так, що ще цікавого ми зробили? Дивіться, тут такий хол, ви пам'ятаєте, якщо там відео подивитеся, ми колись зробили драбину. Тут в нас буде зал очікування. Дивіться, тут буде зал очікування, де люди прийшли, можуть посидіти і почекати свої черги. А саме головне, ми зробили магнітні замки. Тепер уже просто так не зайдеш. Треба мати доступ. Потому що, дивіться, так раз, закрилось, да? Дивіться, чик, зачинилось, все, до побачення. Бачите, дивіться, як працює. Раз, все, Америка, бачите? Дивіться, ще мінімальний зал очікувань зробили тут для людей. Тут можна вийти покурити, можна там залишити якісь речі. Ну, коротше, зробили накриття, щоб на голову накапало, і можна зачекати було під накриттям. О, йдемо далі. Так. Прошу звернути увагу. Підходимо отак. Чик, раз, пікнули, да? Ще раз показую, дивіться. Так, що тут воно? Ще поки. Ага, все, вмикнулось, дивіться. Чик, все, пішли. Це школа для собачок DRED. В нас є готель, тому якщо вам потрібно поїхати кудись на вікенд, Чи провести час з коханою людиною без своєї собачки, залишайте в нас на готелі, ми її доглянемо, погодуємо, поприбираємо. Якщо ще потрібно, тренера з нею позаймаються. Не зволікайте, зробіть правильний вибір, набирайте нас по номеру телефону чи пишіть в приватні повідомлення. Що ми зробили, що ми покращили? Дивіться, покажу на цьому номері. Якщо ви бачите, в нас висять такі штуки. Чому вони висять? Тому що ми зробили виходи. Якщо пам'ятаєте, тут були вікна для собачок, зробили такі гільйотини. Навіщо це? Це для того, щоб коли за собачками прибирають, було зручно випускати на вулицю, а є собаки, які не дають себе вивести, вони агресивні, вони залишаються на готелі, то завдяки цьому тут залишиться, я покажу зараз, як це працює. Піднімаємо, фіксуємо. Раз. Бачите, і собачка може вийти на вулицю. Вона виходить собі на вулицю, вона вийшла, потім ми опустили, і вже вона залишається на вулиці. Тут можна прибрати, погодувати її. І так це працює. Дивіться, ось, бачите, зафіксували. Дивіться, потім мені треба опустити. Дивіться, раз. Видно там. Раз, бачите, чик. І ось зафіксували. Дивіться, чик. Все зафіксовано, все чітко. Все, у нас готові номери, щоб ми вже зустрічали тут інших собачок. Так, пішли на вулицю, подивимося, що ми покращили. Що ми тут покращили. Отак виглядає гільйотина з цієї сторони. Ще поки ми не поклали плиточку, ми маємо потім покласти плитку тут. І буде взагалі все ідеально. О, тут ми плануємо теж переробити цю решітку, щоб тут не виглядало як тюрма. Зробимо стіни, зробимо пластикові двері на прикладі того, що воно у нас слідуючий етап був, то, що ми обновлювали, зробимо як там. Що іще ми покращили, зробили новенького. Ми добудували майданчик, зараз підемо і я вам покажу майданчик, який ми побудували для людей. Що ми зробили із покращень нашої школи? По-перше, ми вкопали колеса. На перший погляд може здатися, що та фігня, навіщо вони потрібні? А я вам розповім, навіщо вони потрібні. Дивіться, якщо ви на цьому майданчику пройдете всі круги, які потрібно для собачки, то вона точно буде адаптована під доросле життя як мінімум на процентів 70. Чому? Тому що тут треба перестрибувати, тримати баланс, повзати під колесами. А це в яких би ви умовах не були, ви можете покращити впевненість своєї собаки. Зараз ми підійдемо на спортивний майданчик професійний, де все зроблено згідно регламентів, для того, щоб собака безпечно могла займатися на спеціальних тренажерах для собачок. Пішли зараз туди. Так, дивіться, тут буми, бар'єри, сходи. Дивіться, все побудовано так, ще крупним планом підзнімемо це все, покажемо. Тут все побудовано, собачка така запригує, раз, побігла собі, спустилася, забігла, спустилася. Тут важливі моменти, вона повинна тримати баланс. Тому що коли вона біжить тут, вона повинна забігти, тримати баланс, не впасти, забігає тут, як невеличкий рів. Да? Вона повинна перестрибнути.
Далі тут сходи, потрібно піднятися по сходах. Дивіться, я отак піднімусь. Треба піднятися по сходах. І це для собаки повинно бути нормально. Раз собі, спускаємося. Дивіться, чик. Що іще цікавого ми додали? Ідіть сюди, зараз вам покажу. Дивіться, дуже важливо, це собаки, які бояться там різних звуків, чи те, до чого вони ще не звикли. Ідіть, покажу. Здається, що це проста побудована пісочниця для дітей, але тут будуть бутилки пластикові, спеціально, тому що вони будуть створювати звук. Сюди собачка заходить, пройшлася по ним і йде далі. А тут, дивіться, тут будуть висіти пляшки на мотузці, будуть багато пляшок на мотузці, вони теж будуть відволікати дуже сильно, і собака, коли поміж них з власником проходить, повинна бути нормальна реакція. Це не зразу виходить, але поступово ми зробимо, що для собаки це буде норма. Чуть більше, ніж пів гектара землі ми виділили під те, щоб займатися безкоштовним навчанням собачок. Нам потрібно буде змінити паркан. Ви бачите, туди снаряд прилетів, можна приблизити, є можливість приблизити, да? Дивіться, там прилетів снаряд, покажи, тут прилетів снаряд. Він і в дім прилетів, і в забор до нас прилетів. Тут розверталися на БТРах, розверталися на танках і шмаляли звідси. Хто шмаляли, ви знаєте, свинособаки, правильно. Даже так, мені якось так називати свинособаками їх, ну, собаки такі гарні у нас тваринки. Ну, я не знаю, як їх називати, цю гідоту у формі. Ви поняли, да, яку? Не хочу, щоб YouTube забанив, то це отрижка СССР називаю. Ну нічого. Тут ми зробимо ще паркан, продовжимо. Тут теж буде паркан, ми зальємо там бетоном, піднімемо. Тут буде майданчик повністю закритий, більше, ніж пів гектара землі, для того, щоб кайфувати, це буде собачий Діснейленд. І об'ява, поділіться цим відео з усім, хто з Київської області, тому що майданчик кожну неділю, він безкоштовний для занять, можна приїжджати, тренуватися, і наші тренера будуть покращувати виховання безкоштовно. Це ми робимо один раз на неділю. Це наш вклад для тих людей, які переселенці, переїхали з іншого міста, в них немає коштів для того, щоб займатися, оплачувати дресирування своєї собачки, виховання. Якщо немає, сміло приїжджайте, нічого не потрібно, займайтеся на постійній основі безкоштовно. Все, це я прям говорю впевнено на камеру. Що ще цікаво? Поки на цьому, я думаю, що буде достатньо, друзі. Дякую вам за увагу. Скажіть, як вам сподобалось покращення в нашій школі? І хто вже був і бачив це вживу, скажіть, що це по-іншому. Люди, які приїжджають, кажуть, блін, як воно круто вживу виглядає. На відео не так. Повірте, все набагато прикольніше. Ми не все показуємо на відео, тому що треба залишити сюрприз для людей, які приїжджають до нас вперше подивитися це все вживу. Все, друзі, знаєте, що робити. Якщо у вас є собака, звертайтесь до нас на навчання, рекомендуйте нас своїм друзям, знайомим, ми вам будемо дуже вдячні. Чекаємо вас в наступних роликах. Всього гарного вам, до побачення. Україна обов'язково переможе. Це мільйон процентів, ми вже перемогли.